Chmura. Tak, to jest morze. Chmury. Chmura. To nie jest morze. No mam nadzieję, że pan pilot ląduje na ziemi, nie na wodzie. A są specjalne. Zobacz, tu zaczyna się jakieś budowle. O, statek jest. Nie widzisz, bo ty jesteś niski, Marek. A dźwigi takie portowe. No nie mogę ci, bo musisz być przypięty pasem, a nie wolno wstawać teraz. Siadaj prosto. Dużo kontenerów jest. Ale dźwigi widzisz chyba, co? O, zobacz, widzisz budynki już? A, widzisz. Tak, były statki. Nie, to nie jest. Teraz przygotuj się, bo zaraz lądujemy. Już jesteśmy bardzo blisko. Gotowy?
No tak, no o tej godzinie, o której ci mówiłem. Dziewiąta jest. I o dziewiątej lądujemy. Zaraz. Już, już Marek lądujemy, to już jest kwestia sekund tak naprawdę. Teraz. No czuj, zaraz uderzymy w ziemię. No jesteśmy. Teraz hamujemy.
Всім привіт, друзі! Ну що, ми вже в Іспанії. Аеропорт Ель Прат, Barcelona. Мовчазне відео закінчилося з субтитрами. Тепер буду щось вам говорити, тому що аеропорт любить тишу, я так вважаю, не варто там було розповідати лишнє. Їдемо на таксі до своєї сестрички Наталки. Лишимо їй подарунки, сумку, привітаємося, далі побачимо, що будемо робити. На вулиці не Норвегія вам, не Скандинавія, плюс двадцять один, так що все чудово. Долетіло добре, а потім вам ще щось розповім. Тримайтеся. В'їхав через...
Ви, мабуть, помилилися адресою.
Відчиняйте, доставка вантажу.
Привіт.
Привіт.
Привіт. О, на силу набрала.
Ти що, менше стало?
Да.
Іспанське сонечко, друзі. Сьогодні до плюс двадцяти семи обіцяють. От. Я на будинку у сестри. Тут басейн є. Ще пізніше вам покажу іншу частину. Це від малечі стоїть захист, щоб не почав плавати раніше, чим треба.
Зараз підемо в готель, поселимось. От. Наталка приготувала якусь шоу-програму, ну там якісь місця відвідаємо в Барселоні і так. Тому що я тут у якості туриста, вона тут як майже місцева. І щось будемо вам показувати. Ну і, звісно, сам дивитися. Але найприкольніше в тому все, що відпочиваю від роботи, тому що настав такий момент, я вже коли приїхав на базу, вертався, я відчув, що ця відпустка, вона якраз вчасно. Все, я втомився і треба відпочити. Тому такі справи. Будьте з нами, не перемикайтеся. Так, дійшли ми до нашого готельчику. Це Наталя Володимирівна, моя сестра і наш гід. Наталка, привітайся з нашим я.
Усім привіт!
Готель Вентура. Хто дивився фільм Ейс Вентура, то це він тут жив. Все, пішли заселятись. Так, взяли ми ключики від номера сто шість. Чорного кота запускати будемо. Чекайте.
О, давай.
Все, лишаємо сумку тут. Так пахне. Та-дам. Ліжко, все мені. Коротше, там вікно. Опа, і потемніло. Давайте я вам покажу свою каюту. <laughs> Ні, номер, бо я звик казати каюта. Отже, почнемо з вартості. На тиждень, на наші гроші. Ну, коротше, вісімсот дев'ять євро на тиждень. Двохспальне ліжко, я один. Тут при вході шафка, сейф. Ну, коротше, все як завжди. Тут маємо ванну, рушнички, цілий комплект, всякі прикольчики. Це я вже докупив всю цю косметику, хімію. Ну, ось так тут виглядає. Перейдемо далі. Ліжко, окей. Телевізор. Це мої всі приколи. Планшети, камери, все це. А, цей дрончик заряджається. Ну і власне, що ми тут ще маємо? Так як це Іспанія, тут без кліматизації, без кондиціонера, би все вимерло живе. І чудовий вид з вікна. Там.
Ну і такий вигляд з вікна. Там через дорогу дівчата скачуть, якісь в них танці, фітнес. Там внизу столики, лавочки. Це до готеля відноситься. Ось так. Містечко, де знаходимось ми, де живе моя сестричка, називається Sant cugat del vallès. Там. Може я, ну не може, я точно неправильно вимовляю, я вам напишу, як воно виглядає. Недалечко воно від Барселони знаходиться. Можна зачислити, так би мовити, передмістя Барселони. Ось. Сьогодні я вам нічого особливо не знімав, тому що свого роду була акліматизація в мене. Я після літака якийсь як ногами побитий цілий день, і ця спека неймовірна. Хоча <laughs> сестра мені каже, візьми кофту теплу, у нас тут, ну, коротше, свіженько. Я думав, ну, можливо, да, окей, взяв там кілька теплих речей, <laughs> сьогодні плюс тридцять. <laughs> Це в них свіженько. Ну, лякають, що завтра буде дощик, затягнуте небо хмарами, прохолодніше буде, ну, побачимо. Зрештою, це Іспанія, тут у них зимою плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. А якщо плюс десять, то вони з дому не виходять, тому що є ризик, що замерзнуть. Такі іспанці. Добре, буду відпочивати, щось робити. Їсти я сьогодні не хочу, бо щось не їсться, нема апетиту. А всі цікаві моменти, всі наші якісь поїздки, які заплановані на протязі тижня, я вам обов'язково зніму, покажу, якийсь опис будуть до цього всього. Ну, постараюся зробити максимально цікаво. Тому, добре, до наступного включення. Доброго ранку, друзі, привіт! День четвер, вісімнадцяте жовтня, півдесятої ранку. Я вийшов з готельчика, вон мій готельчик, до речі, знаходиться он. Іду до Наталки, до сестрички в гості. У неї там зранку якісь справи по дому. От, і, коротше, йду до неї. Вип'ємо зранку чаю та обсудимо, що сьогодні робити. Нічка пройшла чудово. Відкрив віконечко, вимкнув кондиціонер і собі спав, не переймався. Хоча мене лякало, що тут зимно буде, але по моїм скандинавським міркам, ну я, звичайно, що той скандинав, але ми трошечки, трошечки як не крути, я звикший до іншої температури вже. І тут мені реально вдень жарко, а вночі ідеально. Супер. Ну, коротше таке, тут зранку корочки, пробочки, всі на роботу їдуть, але півдесятого, куди вони там їдуть. Ось, головне, що листя ще зелені і горобці співають. Добре, друзі, покажу вам щось сьогодні цікавенького, так що пішли зі мною.
Е, йти тут недалеко, біля трьох кілометрів пішечки до будинку, де живе Наталка. Це зовсім близенько. Ми ж любимо ходити час від часу. А зараз зранку прикольно. Я не знаю, скільки градусів, може сімнадцять, вісімнадцять, но так свіженько, ідеально. Але зараз десь вилізе сонце. Бачите, тут хмари, там десь. Вилізе сонце і буде знов тридцятка, напевно, жарити. Іспанія. Що поробиш? Ось що я вам і казав. Починає вилазити сонечко і вже починає припікати. Хе. Ну нічого. Перед зимою, правда? Перед зимою, Скандинавією і поганою погодою трошечки наберу тепла. Трошки його як коти, да? Лежать на сонці, набирають тепла, щоб пережити <laughs> ніч, якщо вона холодна, так само і я. Ще пташечки співають, горобці. Тут навіть немає натяку. Ви ніколи не подумаєте, що тут зараз це жовтень місяць. Ну, просто нереально. Я думаю, що тут приблизно така сама картина і в грудні, і в січні, і в лютому. В любий день. Так воно. Вулиця з дуже цікавими деревами. Зараз покажу вам їхній стовбур. Такий як <laughs> хакі камуфляж. Але дивіться, що тут є. сто двадцять шостий Мерседес. Легенда. Тут автосервіс вон там, за рогом. То тут машин багато стоїть завжди. Ось ми вже прийшли. шістнадцять. Зараз зайдемо за поворот. Та-та-та-та-та-та. Добрався я до кави з цукерками асорті. Українські. От. Але тут було дві, дві цукерки з, з цими, з, з кокосом, і я дві з'їв. То на мене, на, то на мене Наталка лиха, що я з'їв <laughs> дві, дві останні цукерки з кокосом.
Не дай по рукам.
Ну, таке кажуть, в великій сім'ї. <laughs>
Ти не забувай, що ти в гостях. Блін, йолки-палки.
Так гості це основні. Ну,
Прибіж і з'їв вже.
гості то основні е, гості. Тим паче такі, як я. Добре, все, цукерок сьогодні не їм, бо я на дієті.
Велику Женька сумку привіз, правда?
О, дивись. А що воно не працює?
Це кому?
Адріан, у мене такий є м'ячик, то він працює. Він типа загоряється.
Воз... Його треба накачати іспанським повітрям просто. Це в ньому приїхало українсько-польське, а воно не стрибає в Іспанії.
Може, воно вже не працювало. Але подивимося. Йому м'ячики теж подобаються.
Адрі!
Адріан! Hello! Адрі, ven! Tenemos prisa! Адріан, скажи, привіт, дядя Женя, привіт!
Ay, qué peinado, qué guapo. Qué guapo.
О.
Знову я пішов на прогулянку, поки Наталка з Адріаном. Це мій племінник, до речі. <laughs> Поки вона з ним пішла по своїх справах, маю десь годинку вільного часу, піду прогуляюсь. Погодка, бачите, яка? Начебто така, як нам подобається. Хмарно, дощ не йде, сонце не світе в колокольню. Так що чудово. Зараз вімкну музичку Рамштайн і підемо кудись. Через годинку з ними зустрінемося. Так що так проходять вихідні і відпустка. Я люблю таку відпустку, знаєте, максимально від всього відокремитися, відімкнутися. Просто от побути наодинці сам з собою більшість часу. Мені це дійсно допомагає. Звісно, кожен по-різному відпочиває. Скільки людей, стільки вподобань, стільки стилів відпочинку. Але я якось так. До речі, сьогодні треба купити якусь пляшечку винця, кинути в холодильник в готелі, щоб було перфекто. Пам-пам. А, до речі, а з понеділок чи вівторок точно, може навіть раніше, ми поїдемо до Барселони. Так що це взагалі має бути цікаво. Але ще щось до того я не знімаю. Плюс двадцять п'ять сьогодні. Ця місцевість Мірасол, де ми зараз є, містечко Сан-Кугат дель Вальєс, вона вся така, бачите, вузенькі вулички, багато зелені. Мені до вподоби. Звісно, як кому, було б не так гарно, якби це була Barcelona, там біля центру. А тут так начебто і тихенько. Ну, коротше, прикольно. Продовжую прогулянку свою, йду куди очі дивляться, але періодично заглядую на Google Maps, щоб далеко не відходити від тієї точки, де ми маємо в п'ятнадцять двадцять зустрітися з Наталкою і Адріаном. Ось. Газуємо.
Незвично. Я сьогодні прокинувся зранку на ліжку. Е, ну це вже такий був момент, ніби мав прокидатися, я відкриваю очі і, і не можу, типу згадую, де я. Думаю, а, не в кабіні, а точно, я ж в відпустці. Така вже починається форма. <laughs> Таке часом є, коли довго працюєш, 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 потім в голові тяжко переключитися, що ти не на роботі, що ти не за кермом. Да, така фігня є. Опа!
О, а ну, Жень, потримай.
Давай.
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди.
Що там? Бачите, друзі, спеціальна площадка для псів. Отут. Тут їх можна відпускати без повідка, бо так, типу, заборонено. Казав вам. Пішли. А де є? Пішли.
Пошли.
Зубатий. Дуже багато для велодоріжок виділено місце для велоіндустрії. Взагалі Наталія каже, що тут ліпше на велосипеді їздити, ніж на машині. Менше місця для машин тут. Дороги все звужують, звужують і їх кількість зменшують.
Ну, ну, не то, що ліпше. Ми будемо парки, парки, парки.
Так, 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 так. Ось, до речі, ось, до речі, цей райончик. Мірасол, бачите? А, ця графіті зроблена.
Ага. Sí, vamos a ir por esta calle, eh, como, como decirlo, eh, no, <laughs> no sé cómo se llama. Pamplona, Pamplona veo se llama. О, esta calle. Ven aquí, Жень, ти дивися, якщо буде ляти і ти не будеш йти, то давай. Я знаю, якщо ти на цей час не прийшов на без п'ятнадцяти дев'ять, то ми підійдемо під гостиницю, ти там вже виглядаєш.
Окей.
Можеш мені, я зранку буду, е, типу, з планшеткою то ти мені.
Що за пес? Угу.